Я тобі допоможу.
Раді бачити.
Слідів від кайданів майже не видно.
Досить приколюватись.
Поки Славік стоїть стовбуром, давайте я вас з усіма познайомлю. Це Андрій. Андрій наш друг і колега, а також власник цього скромного закладу. А це Вова, теж наш колега. Ще минулого тижня я міг би сказати, що він наш друг, але він несподівано став великим начальником. Тепер ми для нього нижча раса, а я Костянтин. Для вас просто Костя. До речі, я друг і колега вашого супутника. Можливо, у вас виникло запитання, що об'єднує цих невиразних людей з таким чарівним і кмітливим хлопцем, як я. І я вам відповім: європейська освіта, гуртожиток, дівчата, віскі, наркотики.
Ти перестань лякати дівчину, тому що ще десять років самотності Славік не витримає.
Любий, а ти нічого не забув?
А що?
Ти не представив нас.
А жіночі імена то дурниці з минулого.
Славік, а чому ти так довго приховував цей скарб від нас?
А щоб приручити людину, потрібен час.
А де ви познайомились?
У готелі. Він заблукав і довго не міг мене знайти.
Уявляєте, в Одесі є два готелі з однаковою назвою. Я шукав п'ятий поверх, а мені говорять, он всього чотири поверхи. А я їм відповідаю, я їхав до вас всього двадцять хвилин. Не могли ж ви за цей час знести цілий поверх?
А що ви робили в готелі?
Сонце, ну що двоє молодих людей можуть робити в готелі?
Я завжди ванну приймаю.
А, так ви кохались.
Ні, ми так і не встигли. Він загрався у ванні зі своїм.
Шампунем. В готелях немає звичайної піни для ванни, тому я розводжу два пакетики шампуню.
Свята, а чим ти займаєшся? Яка в тебе професія?
А, друзі, ідемте, я вам покажу всі ігрові кімнати. А це остання і головна кімната нашого закладу – Детекторрум. Концептуальне серце нашого клубу. Місце, в якому все таємне стає зрозумілим, а все приховане відкритим.
Угу. А забути розбутим.
Тільки немає такого слова.
Немає такого бовдура, який би за свої гроші дозволив би коперсатися у жіночій білизні свого мозку.
Жіночі білизні? І багато її в твоєму мозку.
В моїй голові для жіночої білизни завжди багато місця.
Добро пожаловать в Детекторрум. Возможно, мой голос вам покажется знакомым, но здесь меня зовут Дот. Я буду вашим проводником в этой игре. Сегодня вы по-настоящему развлечетесь, узнаете много нового. И пожалеете, что пришли.
Вау!
Шутка.
А штучний розум гуморист? Хто жарти писав? Оля Галікова чи Сергій Продула?
Пожалуй, я отключу видеозапись этой игры. Один из игроков слишком возбужден.
Він завжди збуджений, коли думає про Олю Голякову.
Андрію, а де ти відкопав цю штуку?
Залізо зібрав я, а розум цієї істоти – робота Славіка.
Ось де воно джерело тонкого гумору.
Підходячи до столу, детектор починає вас читати. І з ймовірністю вісімдесят відсотків він може вказати, брешете ви чи ні.
Ну, вісімдесят – це не так вже й багато. Такого результату можна досягнути на звичайному поліграфі.
Але якщо взятися за цю штуковину, то ймовірність зросте до дев'яноста дев'яти відсотків.
А мені вісімдесят досить, щоб зрозуміти, що я звідси звалюю.
Андрій, а покажи, як він працює.
Я хороша людина.
Не думаю, что после игры о вас будут так думать.
Схоже, це неправда.
У. Я поганий хлопець.
Я коли влаштовувався на роботу, одразу після співбесіди шеф погнав мене на поліграф.
О!
А до мого приходу поліграф вже зламався.
І саме завдяки цьому ти ще працюєш.
Вважаєте, мені є що приховувати?
Всім є що приховувати, Костя.
Ну, тоді я вам розкажу один секрет. Я щодня після роботи тричі намилюю руки безкоштовним милом.
Та ну тебе.
Ну, щоб своє не використовувати вдома.
Добре, хоч ванну не приймаєш.
А це його фішка.
М-м, у офісі немає шампуню.
Таємниці починають відкриватися?
Це небезпечна гра, Андрій. Тому що коли ми граємо в мафію, ми вбиваємо один одного. Але потім ми йдемо на вулицю, обіймаємося, п'ємо пиво.
Я вважаю, що нам треба випити пиво і обійнятися заздалегідь.
Ага, остаточно.
В цьому фішка гри, в її небезпеці.
Ви розмовляєте як члени масонської ложі. Що вам приховувати? Нічний перегляд порнушки? Фоловерство за Кардаш'ян? Чи колір своїх підштаників?
Звідки ця жінка все знає? Андрій, чуваче, між чоловіком та жінкою мають бути якісь секрети.
Що можна приховати від людини, яка знає номер твоєї кредитної картки і сі ві ві-код? <laughs>
Ти нас запросив сюди, щоб що? Щоб протестувати цю штуку? Ха. Ми що, будемо працювати за їжу?
Ні. В мене є важливіший привід, але це згодом. А зараз я пропоную розважитись і пройти всі ігрові кімнати.
Почнемо з кімнати Супер Маріо?
Добре.
Ні, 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 давайте з крокодила. Він так підіймає настрій.
Від крокодила я трохи втомився.
Свята, ну а ти? Ти як, полюбляєш групові ігри?
Група — це дорожче.
Душ, водограй, дезодорант.
Ми вже почали, почали?
У мене те ж саме запитання до Андрія.
Вибач, друже.
Знаєте, давайте не в крокодила. Ось ця ідея з детектором дуже лоскоче нерви. Може, почнемо з неї?
Ні, ні, ще раз ні.
А чого ти боїшся?
Я не хочу втратити друзів.
Ага, або щоб вони втратили тебе.
Дійсно погана ідея. Давайте краще вашого крокодила.
Послухайте, я не наполягаю, але перший тур абсолютно безпечний.
Андрій, оближ, тобі ж сказали ні.
Ну, справді, що ви як пенсіонери? Костя, ну це ж прикольно.
Ну що тут прикольно, сонце? Я не хочу, щоб ти знала про моє бурхливе минуле.
А як я ще дізнаюсь? Ти ж сам мені нічого не розповідаєш?
Ми можемо зупинитися, коли нам завгодно, нас ніхто не змушує.
Щоб зайти до цієї пекельної кімнати, я так розумію, пива буде недостатньо. У тебе є щось міцніше?
Будівельна каска? Так, друзі, стільцем по голові це було б занадто.